двадцять сьомого вересня танцювальний колектив «Фостеп» отримав власну танцювальну залу. Подія справді знаменна для культурного життя Слов'янська, адже офіційна підтримка галузі відбувається на рівні почесних відзнак та довготривалого налагодження атракціону «Автотрек». Отже, залу відкрили на третьому поверсі будівлі будинку побуту, що по вулиці Карла Маркса. Акція відбулася за підтримки меценатів з регіонального благодійного фонду «Поспішайте робити добро».
Я хочу, чтобы вы знали, что такие залы будут у каждого творческого коллектива. Но так как вы любимый мой творческий коллектив, у вас я вас очень люблю!
Творча співпраця регіонального благодійного фонду і танцювального колективу «Фостеп» триває більше року. За цей час за підтримки меценатів відбувся чемпіонат Донецької області, звітний концерт колективу та інші знаменні радісні події.
Вы не можете представить, что такое танцклуб без хорошего зала. Это мы танцевали и по коридорам, и где мы только не танцевали. Нас уже гоняли пинками, чтобы мы только ушли.
А сколько времени «Фостеп» мечтал о хорошем зале?
А сколько лет он существует? Вот восемь лет, столько и мечтал.
Отже, тепер в танцівників є сучасна зала для тренувань, а отже, є де зростати професійно і готувати майбутніх чемпіонів.
Все устраивает, паркет не скользкий, хорошо, видно хорошо, освещаемость, тоже музыка отличная, кондиционер еще стоит.
Настенька, а как тебе новый зал? Удобно здесь тренироваться?
Мне очень нравится, что здесь новый зал и кондиционер. Мне все нравится в этом зале.
Ну, я так понимаю, больше всего тебе нравится кондиционер?
Нет, мне нравится, что здесь много места, где можно танцевать, и хороший паркет.